День державного герба України. Вінницькі медики отримали безкоштовні ліки для боротьби зі злоякісними новоутвореннями. Вінничанки поїдуть на Кубок світу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Із давніх часів тризуб вважали оберегом. Археологи знаходили його зображення у багатьох пам'ятках культури, датованих ще першим століттям нашої ери. Вперше про тризуб як про офіційний державний герб України заговорили ще у 1918 році. Під час Української революції за пропозицією Михайла Грушевського в Корсуні 25 лютого 1918 року тризуб прийняли як великий і малий державний герб УНР. А 19 лютого 1992 року тризуб був затверджений постановою Верховної Ради України як державний символ України. Сьогодні День державного герба України. Детальніше про значення тризуба в історії становлення незалежної України будемо говорити з Анатолієм Войнаровським, доцентом кафедри історії та культури України Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського. Вітаю вас!
Вітаю, шановні телеглядачі.
Як саме і коли тризуб з'явився в історії України?
Власне кажучи, коли ми говоримо про історію українського герба, то він сягає давнини. Це датується X сторіччям нашої ери, це родовий знак династії Рюриковичів, який використовувався як їх особистісний знак, а згодом стане державним. Поновлено було ідею використання тризубу як українського державного символу уже в роки Української революції 1917-1921. Саме в 1917 році Михайло Сергійович Грушевський, відомий історик, літератор, громадський, політичний діяч, виступив із ініціативою, що історія українська має дуже довгу тяглість і вона більше ніж тисячоліття триває. А тому цілком доречно і слушно було би використовувати саме тризуб як символ української державності.
Чому саме тризуб став державним символом?
За свою історію в українців були герби різні. Це ми можемо говорити і про герб Галицько-Волинського королівства, де використовувалось зображення золотого атакуючого лева. Це козак з мушкетом у Запорізької Січі, який теж тривалий період був символом. Але саме в роки Української революції було відроджено використання тризуба, який стане символом згодом і організації українських націоналістів та символом української боротьби за свою суверенність і незалежність.
Що саме символізує тризуб і чому він важливий саме зараз, в часи російсько-української війни?
Як на моє переконання, то пояснення тризуба як українського герба існує досить таки багато. Це сама різна кількість версій: і атакуючий сокол, і монограма, яка вказує на зашифрування там терміну воля, Василевс, правитель. І, власне кажучи, багато хто звертається до таких глибинних ментальних характеристик, як поєднання триєдності у природі. Але, на моє переконання, в першу чергу зараз для українців тризуб є символом боротьби за суверенну соборну Україну, за незламність українців.
Анатолій Войнаровський, доцент кафедри історії та культури України Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, був з нами на зв'язку. Пацієнти Подільського регіонального центру онкології зможуть отримати безкоштовні ліки для боротьби зі злоякісними новоутвореннями молочної залози у жінок та чоловіків. Протипухлинний препарат тамоксифен також використовують як терапію при деяких діагнозах жіночої репродуктивної системи. Ці ліки від французьких благодійників вже отримали 24 медичних заклади України. Розподіл відбувся відповідно до потреб лікарень та кількості хворих. Французькі партнери від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів надають постійну підтримку. Раніше вони вже передавали у медзаклади області знеболювальні, протизапальні засоби для лікування поранених військових, а також препарати для вагітних. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Вінницької ОВА. Українці протягом 2023 року задонатили у три найбільших благодійних фонди понад 18 мільярдів гривень, а це удвічі менше, ніж у 2022 році. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot. Волонтери постійно відкривають збори на автівки для ЗСУ, дрони, тепловізори, амуніцію. Втім, закривати збори з кожним разом все складніше. Ми запитали у вінничан, як активно вони донатять на армію.
Декілька разів повністю перерахував.
Повністю всю пенсію?
Да, діти мої перераховують, так що я вважаю, з учетом, що я пенсіонер, то вони достатньо дають допомоги на ЗСУ.
Раз-два в тиждень точно.
Коли є можливість і кошти на це, раз в місяць на перевірені збори.
Ми навіть і сьогодні донатили, купляли магнітики дітей.
Коли є можливість, треба підтримувати хлопців на фронті. Також багато знайомих воює, які там просять на якісь певні витрати. То, ну, по можливості. Як виходить, так і донатимо.
Пару разів на тиждень свою каву віддаю.
Гасіння пожеж, порятунок людей з-під криги, дорожньо-транспортні пригоди – це ті трагедії, з якими постійно зустрічаються бійці ДСНС. Тож для того, аби не здатися і продовжити свою важливу роботу, їм необхідні сталеві нерви. Для підтримки емоційного здоров'я рятувальникам проводять тренінги, спрямовані на профілактику емоційного вигорання та збереження психічного здоров'я вогнеборців. Такий тренінг провели і для вінницьких рятувальників. Протягом 4 днів їх навчали основним методам психологічної саморегуляції та новим технікам впливу на власний організм задля забезпечення достатнього рівня стресостійкості та витривалості. Особливу увагу приділили формуванню практичних навичок володіння собою у різних ситуаціях. 86 днів. Саме стільки тривала оборона міста-героя Маріуполь. 82 дні у повному оточенні. У Вінницькому художньому музеї представили виставку до другої річниці від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів «Маріуполь 86 наживо». Це виставка про життя у Маріуполі до та після війни. Вона містить не тільки фото міста, а й зруйнований Маріупольський драматичний театр, а ще обличчя дітей, котрі залишилися без домівок, українських військових, які мужньо тримали оборону міста. Листи людей під час боїв за Маріуполь.
Виставка носить назву «Маріуполь 86 наживо». Чому 86 наживо? Тому що саме 86 днів тривала облога Маріуполя російськими військами з 24 лютого. І коли Азовсталь покинули останні наші бійці, вважали, що місто вже окуповане. Тут представлено, якби таке життя міста Маріуполя до і після, до окупації росіянами і вже під час самої облоги.
Тепер батьки зможуть бачити точне місце знаходження шкільного автобуса своєї дитини в режимі реального часу. В Крижопільській громаді шкільні автобуси обладнали системою GPS. Також до кінця 2024-го планують встановити у кожному шкільному автобусі систему відеонагляду з функцією онлайн-трансляції, щоб батьки могли наочно переконатися, що з дітьми все гаразд під час поїздки. Вінничанки представлятимуть Україну на Кубку світу. Поліна Яхно та Ніколь Корбут виграли чемпіонат України зі спортивних танців і здобули путівку на світові змагання. На чемпіонаті України у Секвеї за 3 хвилини вінницькі спортсменки мали під музику влаштувати міні-шоу, складене із різних латиноамериканських танців.
Вінничанки в своєму спільному виступі використали елементи ча-ча-ча, самби і джайву. В підсумку дівчата вразили журі та глядачів і вибороли золото. Поліну та Ніколь включили до збірної країни і запросили на Кубок світу серед юніорів і ювеналів. Кубок світу пройде у березні в Польщі. Детальніше будемо говорити з Поліною Яхно, чемпіонкою України зі спортивних танців. Вітаю!
Доброго дня.
У чому були труднощі під час змагань?
Були хвилювання, я дуже хвилювалась і був страх, але для мене це були дуже важливі змагання, і завдяки підтримці одноклубників та порадам тренерів я здобула золото, і свою перемогу я присвячую своєму дідусю, який помер майже 2 роки тому.
Як довго готувалися до українських змагань?
Останні декілька місяців ми були у залі, відпрацьовували кожен рух, та я ще відпрацьовувала свою композиції у залі.
Чи розпочали підготовку до Кубку світу і хто, власне, тренує вас?
Так, ми виправлюємо всі недоліки, які ми зробили, які ми з ними виступили у Львові. Зараз готуємося в Польщу, а тренери наші найкращі, ми їх дуже любимо. Кравчук Володимир Борисович і Кравчук Інна Борисівна.
Ви разом з напарницею маєте танцювати синхронно. Наскільки важко досягти такої злагодженості рухів?
Як для мене це дуже тяжко, тому що ви коли танцюєте, ви маєте трішки підглядати за друг другом, щоб було це синхронно і виглядало музикально і класно.
Я дякую і бажаю успіху на Кубку світу.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Поліна Яхно, чемпіонка України зі спортивних танців. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!